Як обігріти приміщення? Як економно обігріти приміщення? Як дуже економно обігріти приміщення? Сьогодні про це поговоримо. Сьогодні ми на одному з об'єктів, на якому встановили таку систему опалення, яка працює в рази економніше, ніж газове опалення та електричні конвектори. На перший погляд ви не помітите тут якусь систему опалення, але вона є. Сьогодні мова буде йти про плінтус, але не такий. Наверное, не надо було так делать.
Наверное, не надо.
Теплий плінтус від торгової марки уденс – це металокерамічні енергозберігаючі обігрівачі, які використовуються для автономної системи опалення. Зовні вони схожі на звичайний плінтус висотою тринадцять сантиметрів та товщиною один і три сантиметра. Довжина теплого плінтусу залежить від його потужності. сто ват п'ятдесят сантиметрів, сто п'ятдесят ват сімдесят п'ять сантиметрів, двісті ват сто сантиметрів. Так само, як і в будь-якого обігрівача уденс, всередині теплого плінтусу є теплонакопичувач. Він акумулює тепло і ще протягом години остигає до кімнатної температури, обігріваючи приміщення і не споживаючи при цьому електроенергії. В чому ж тоді унікальність цього теплого плінтуса? Унікальність теплого плінтуса у способі його встановлення. Встановлений вздовж нижнього краю зовнішньої стіни, він безпосередньо прогріває, темперує цю холодну поверхню. Тепле повітря немов прилипає до стін, повільно піднімається вздовж них, віддаючи своє тепло та створюючи так звану теплову завісу. Саме ця теплова завіса не дозволяє холоду потрапити у ваше приміщення через зовнішні стіни та вікна. Прогріті стіни позбавляються надмірної вологості, менше проводять тепла назовні, істотно збільшується їх теплозберігаюча здатність і самі починають випромінювати тепло. За допомогою з'єднувальних муфт кожен теплий плінтус можна з'єднати з наступним між собою і таким чином підібрати необхідну потужність системи опалення для всього приміщення. По бокам теплий плінтус закривається заглушками. Це виглядає дуже естетично і практично непомітно в інтер'єрі. Стандартний колір плінтусу – білий, але він може бути виконаний у будь-якому кольорі за вашим бажанням. На стіну такі панелі кріпляться над або замість існуючого плінтуса на Г-подібні кріплення. Потрібно зробити всього декілька отворів для дюбелів, відігнути кріплення на зворотній стороні теплого плінтусу та встановити обігрівач. Теплий плінтус можна встановлювати як основне опалення, так і локально для вирішення певних питань в місцях мокріючих стін або появи плісняви.
Де застосовується теплий плінтус? Теплий плінтус просто незамінний в торцевих та кутових кімнатах, в кімнатах з панорамними вікнами, особливо якщо це окремо розташований об'єкт, приватні будинки, дачі, будинки для відпочинку та інше. Він ідеальний для новобудов з сирими стінами і справжня знахідка для любителів високих стель і довгих штор, де традиційне опалення просто неефективно. Теплому плінтусу немає рівних в обігріві балконів, цоколів, оранжерей, зимових садів, кімнат з панорамними або вітражними вікнами, які все частіше використовуються в будівництві. Переваги теплого плінтуса. Низьке споживання електроенергії. Розрахункова потужність в два рази менше, ніж котлів, масляних радіаторів та електроконвекторів. Відповідно, і витрати електроенергії зменшуються більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Вся система опалення в такому випадку працює п'ять-сім годин на добу. Наявність енергозберігаючого теплонакопичувача. Обігрівачі починають працювати вже через п'ять хвилин після включення, на робочу температуру виходять через двадцять хвилин і після відключення ще понад годину віддають тепло, не споживаючи при цьому електроенергії. Обладнання екологічне, не висушує повітря та не створює циркуляції пилу. Легкий і швидкий монтаж, без шкоди для існуючого ремонту. Сам теплий плінтус, дві бокові заглушки та муфта. Підсумовуючи, можемо сказати, що теплий плінтус – це прекрасне рішення для обігріву будь-яких ваших приміщень в якості основного або додаткового опалення.